Чи я десь не дала йому свого розуміння, але як ж то я можу себе звинувачувати, якщо я ходжу до церкви, а він ні? Як я можу себе звинувачувати, коли це не я п'ю, а він п'є? Дорогі брати і сестри, сьогоднішня реколекційна наука буде присвячена спілкуванню з Богом, правдивій молитві. І дійсно, надзвичайно є важко навчитися добре молитися. Взагалі цього ніде не вчать. Це є дуже інтимна сфера людини і Бога. Ми знаємо, що Господь Бог – це не є якийсь дух, так як ми вчора говорили, це не є якась сила, а це є особа. Особа, з якою можна спілкуватися. Отак як ми спілкуємося зі своїми ближніми, чи своїм чоловіком, чи з дітьми, так і ми покликані спілкуватися з Богом. Дорогі брати і сестри, я би хотів, щоб ми сьогодні розглянули, напевно, для мене, то я просто поділюся своїм таким спостереженням. Для мене це є приклад правдивої молитви. Ми дуже добре знаємо цю історію такого митаря Закхея. Пам'ятаєте? Він дуже маленький ростом був, і він дуже хотів побачити Ісуса Христа. І що стається? Стається те, що він дійсно, врешті-решт, його зустрічає. Але мусить він що? Зробити якесь зусилля. Правильно, вилізти на дерево. Дорогі брати і сестри, будьмо уважні. Увійшовши в Єрихон, Ісус проходив через місто. А був там чоловік Закхей на ім'я. І він був головою над митарями, і був багатий. Він бажав бачити Ісуса, хто він такий, але не міг через народ, бо був малого зросту. Побіг він наперед, виліз на сикомор, щоб подивитися на нього, бо Ісус мав проходити тудою. Прийшовши на те місце, Ісус глянув вгору і сказав до нього: «Закхею, притьмом злізай, бо я сьогодні маю бути в твоїм домі». І зліз той швидко, і прийняв його радо. І всі, бачивши те, заходилися нарікати і казали: до чоловіка грішника зайшов у гостину. А Закхей встав до Господа, промовив: «Господь, ось половину майна свого даю вбогим, а коли когось покривдив, поверну вчетверо». А Ісус сказав до нього: «Сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо й він син Авраама, син бо чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло».
Це дуже надзвичайно гарний текст. Він мені дуже подобається, знаєте, я тому так хотів сьогодні з вами поділитися. У ньому я вбачаю кілька елементів правдивої молитви. Ви можете слухати мене і десь собі аналізувати, чи ці елементи молитви є присутні у ваших молитвах, у вашій розмові з Богом. Знаєте, дуже так часто буває, що ми просимо в Бога чогось, але цього не одержуємо. І один професор в Римі казав до нас, каже, що коли ми стаємо на молитву, чому ми не одержуємо того, що просимо? Адже Ісус Христос говорив: просіть і дасться вам, стукайте і відчинять вам. І професор каже, ми не отримуємо того, про що просимо, бо ми не віримо, що ми це отримаємо. Ми не віримо, що ми отримаємо те, що просимо. Це є драма для людини. Людина, яка декларує свою християнськість, яка приходить, наприклад, уявімо собі, що ми прийшли до когось, до якогось депутата, до міністра і просимо його, щоб виділив ділянку. Але ми вже йдемо до нього і вже знаємо, що він її не виділить. Для це є одна, друга, третя причина. І ми її дійсно не отримуємо. Так, може статися чудо, він може нам її дати. Але якщо ми не будемо переконані у нашій правоті, що ми заслужили на ту ділянку, якщо ми не доставимо йому розумних аргументів, от я пропрацював на заводі там стільки-то, стільки-то, мені належиться, мої діти там мають там, я багатодітна мама, прошу мені виділити під будівництво. І він дивиться на ці аргументи, зважує їх і каже, дійсно, вона заслужила. Коли ми цих аргументів йому не дамо, він закриє очі, ага, папір там Василина, Ольховська, все, відклав, хоче землі. А з нього знаєте, скільки таких людей, які хочуть землю або квартиру? Дуже багато. Так само, дорогі брати і сестри, ми до Господа Бога маємо теж іти подібно з такими аргументами. Я така-то, така-то, дай мені те. Але вірити, просити Його. І тут ми будемо виконувати і вірити в те, що Ісус Христос каже. Стукайте і відчинять вам. Але також мусимо лишати той певний відсоток на те, що якщо нам Господь Бог в ту хвилину те, що ми просимо, не дасть, значить Він щось має для нас краще. Має для нас інший план. Не так, що ой, отче, знаєте, ви мені там казали раз на реколекціях, і я 5 років просила, щоб там мої діти, там щось таке, і мені то не вдалося. Значить, ви брехун.
Ні, завжди має бути той відсоток, що Бог не дасть не тому, що Він мене не любить, а тому, що Він для мене зберіг щось краще. Можливо, через цю хворобу мого чоловіка чи моєї лежачої мами Бог мене хоче навчити чогось більшого. Знаєте, я був нещодавно на похороні, хоронив хлопчика. Хлопчик був неповносправний, і переді мною лежало тіло 13-літньої дитини, яка згоріла від хімії, мав рак. Знаєте, і отець, який мав парастас, мене попередив, каже, ну ви так, отче, там, я думаю, що вони є не дуже там такі християни і так далі. Там з дитини майже нічого не лишилося, вуглик, лице і так далі. Коли я дійсно обхаджував цю домовину, я побачив дійсно згоріле лице того хлопчика, батько, який, напевно, вже не мав сліз, щоби плакати. Але я собі подумав на хвилю, грішна думка, я думаю. Я собі подумав, та може їм і легше буде, бо та дитина вже не буде мучитися. 13 років вони постійно з ним гуляли, він взагалі нічого не міг без мами зробити. Знаєте. І я так собі подумав, ну, напевно, що таке, знаєте, таке в них випробування нарешті закінчилось. Знаєте. Ну так, по-людськи собі подумав. І знаєте, коли я бачив, мама падала в несвідомість майже кожних 5 хвилин, я зрозумів, що тут щось не так. І коли ми виходили, я поговорив з батьком, я кажу, розкажіть щось про свого сина, бо це є свята дитина. Йому ми можемо, знаєте, я сам поцілував його домовину, бо я розумів, що це дитина, яка ніколи не мала гріха. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Ця дитина, цей хлопчик, це був той блажений чистий серцем. Він Бога бачив вже за життя. Тобто для нього Богом були ті батьки, які за нього турбуються. Для нього Богом були ті друзі, які з нього не сміялися і його не ображали. Дорогі брати і сестри, я підходжу до того чоловіка і кажу, от розкажіть мені щось про свого сина. І він починає плакати і каже, знаєте, отче, він і моя жінка, у них ще є старші дочки, то були як голка і нитка. Один без одного вони не могли. Вони ціле життя були разом. Відколи він народився, він страшні операції пережив. Він народився, по-перше, з обмеженими, тобто неповносправним. Зразу в перші місяці в нього виявили порок серця, йому робили операцію на серце. Потім він захворів лімфомою Ходжкіна, є така хвороба. Він приймав дуже тяжкі ліки. Кожного разу вони... Ага, також він у Львові, в Охматдиті там постійно лікувався. Майже пів того 13-літнього життя та дитина промучилася не досить того, що була неповносправною, також і промучилася фізично. Фізично він страждав, бо відчував. І він каже, знаєте, але ця дитина нас навчила любити. Нас навчила один одного поважати. Через того хлопчика ми жодного разу в сім'ї не мали сварки. Через ту дитинку ми жили по-божому. Можливо, ми не часто ходили до церкви, але ця дитина нас навчила, як ми маємо правдиво любити один одного. Каже, ми маємо дві дочки старших, так, ми їх любимо і так далі, але ця дитинка маленька дуже і дуже потребувала нашої любові. І ми всю любов, яку мали, ми віддавали йому. І він нас вчив любити. То я зрозумів, що це явний приклад, який буквально місяць тому стався в моєму житті. Я зрозумів, що так стається, що я не можу сказати, що це Бог їм дав таке випробування, бо Бог є любов. Він не хоче, щоб ми страждали. Але так в житті буває, закони природи, різні екології і все, що воно так складає обставини, але тоді нам потрібно не звинувачувати Бога. Боже, чому ти дав мені таке випробування? Боже, чому я мушу нести той хрест і так далі. Тоді маємо казати, Боже, не забери від мене той хрест, а допоможи мені його нести. Ісус Христос каже, візьміть свій хрест на себе, не чужий, не вашого сусіда. Візьміть свій хрест і йдіть за мною. Ісус Христос каже, я буду йти попереду. Я буду бачити, якщо ви відстаєте, я буду вас чекати і буду вам допомагати. Тільки не цурайтеся. Не цурайтеся того свого хреста, а слідуйте за мною. Так само, бачите, ті люди не відцуралися тої дитини. Могли, напевно, мали вибір. Ми знаємо, що коли така дитина народжується, їм навіть дають вибір батькам, чи ви хочете, щоб вона з вами залишилася, чи, можливо, хай вона тут в лікарні лишається. Але вони його взяли з собою. Це їхня дитина. І ця дитина робила чудо не раз у їхньому житті. Напевно, вони би могли, як то часто буває в таких сім'ях, батько зі страху боїться відповідальності і лишає ту сім'ю. І жінка сама мусить тягнути, але він не лишив їх. Вони разом цю дитину виховували, цю дитину всюди по лікарнях возили.
Також, дорогі брати і сестри, я трохи аж заговорився, але воно, такі приклади нам дають зрозуміти, що навіть якщо в нас якісь є випробування, чи якісь є проблеми, то Господь Бог є завжди поруч. Ісус Христос, який на хресті за нас, не за когось іншого, за нас, за конкретно мене страждав. І коли я страждаю, то я завжди повинен пам'ятати, що Він за мене постраждав. Значить, моє страждання теж має сенс. Бо коли Він страждав, щоб померти і воскреснути за мене, тобто сенсом цього його страждання було моє вічне життя. Значить, сенсом мого страждання є теж щось важливе. Повертаючись до розповіді про Закхея, ми бачимо, що цей чоловік був малого зросту, але в нього було що? Велике бажання побачити Бога. Часто в нас є теж бажання молитися. У нас є, ми ходимо, особливо десь як почуємо якусь побожну пісню, або після якогось пережиття, нам хочеться, от все, я почну читати Святе Письмо, я почну молитися. У нас є то велике бажання, але до того бажання потрібно завжди додавати певні зусилля. Для Закхея таким зусиллям було вилізти на дерево. Тобто те, що він є митар, це означає, що він є людиною досить знатною. Можливо, його не так поважали, його не любили, але все ж таки його знали і з ним рахувалися. Бо він був податківець. Напевно, він не одному насолив, знаєте, але всі його знали. І, напевно, для нього був важливий його імідж. Але у даний час, у даний момент, коли він хоче побачити і зустрітися з Ісусом Христом, він стає яким? Ми вчора говорили. Простота серця. Він стає простим. Він явно показує своє бажання побачити Бога. Він стає простим. Бути простим, бути не надиматися, не гордим – це є умова нашої щирої молитви. Тож, перша умова доброї, щирої молитви – це є бажання молитися. Добре? Перше. Друге – це є бути простим. Стати перед Господом Богом подібно так, як не фарисей, а так, як митар. Бо фарисей став також на молитву, був в храмі, але сказав зразу: Боже, дякую тобі, що я не такий, як отой митар.
Стати простим. Простим – це означає визнати свою грішність. Боже, я такий, як є. Зі своїми криками, зі своїми проблемами, зі своїм лінивством, зі своїм навіть, зі своєю заздрістю. Але сказати собі, я такий, як є. Прийми мене таким, як я є. З твоєю допомогою я змінюся. Це є простота на молитві. Потім у Закхеї є бажання не просто побачити Ісуса, але зустрітися з Ним. Знаєте, як важливо нам зустріти свого кумира. Пам'ятаєте, я не знаю, хто був кумирами для вас у вашому віці. Для мене в школі, знаєте, я вчив німецьку мову в селі, для мене кумирами були Володимир і Віталій Кличко. Я не дуже любив німецьку мову, але коли вони попали в Німеччину, я думаю, ну якщо мої улюблені боксери німецьку мову знають, значить я мушу її вчити. Я навіть писав такий твір «Mein Lieblingsboxer», так, знаєте, його так розказував. Я найкраще вивчив той твір в класі про свого фаворита, про свого улюбленого персонажа, там, спортсмена. І я вивчив той твір не тому, що я хотів добрі оцінки, а тому, що мені брати Клички дуже подобалися, знаєте. І от кожен з нас мав у своєму житті якогось кумира. Ми їх бачили по телевізору, якщо то були артисти. Ми про них багато читали, вирізали, правда. І ми навіть ходили на їхні концерти. Я пам'ятаю, ми колись з отцем Тарасом навіть були біля лялькового театру на Океані Ельзи. Ну, вони ще такі не були. Але ми їх бачили. Ми хотіли їх побачити, ми їх побачили. Ми пішли на концерт, і ми здалека їх бачили. Так само Закхей не просто хотів побачити Ісуса Христа, а хотів з Ним зустрітися. Він вилазить для цього на дерево. Він вилазить, бо думає, що принаймні так йому більше вдасться, більше шансів є зустрітися з ним, ніж десь там у натовпі. Бо, знаєте, в натовпі майже ніхто тебе не бачить, правда? Бачить масу людей. А коли ти виходиш, якось виділяєшся з натовпу, є більше шансів зустрітися. І він робить це зусилля. Вилазить на дерево, стає простим. Показує свою гріховність перед всіма. Лізе на дерево, всі його осуджують. А, та той митар, той податківець. І він сидить на тому дереві, але тільки через те, що він хоче Ісуса Христа побачити і з ним зустрітися. І що стається? Ісус Христос йде, бачить кругом натовп і помічає на дереві Закхея.
Помічає на дереві Закхея і каже: «Закхею, притьмом злізай». Тобто він його побачив. Уявляєте, якщо би я десь пішов на бій кличків, і вони сказали: «О, той хлопець, ми тебе знаємо, ти є наш кумир». Так само Ісус Христос теж, певно, побачив того Закхея, бо просто так не виліз. Він каже: «О, я тебе знаю, злізай». Це зустріч. Так само ми на молитві маємо зустрітися з Богом. Я не говорю вам, просто не розбираю вам цей уривок, але будьмо в контексті молитви. В контексті молитви, коли ми розбираємо елементи нашої молитви. От цей третій елемент – це є зустріч. Четвертим елементом на зустрічі що ми робимо? Починаємо говорити. Ми говоримо, відбувається діалог. І тут стається велике чудо для того Закхея. Ісус Христос сам починає до нього говорити. Каже до нього: «Злізай, бо я сьогодні маю бути в твоїм домі». Це є дуже великі і гарні слова, радісні. Так само Ісус Христос у молитві каже: «Дякую тобі, що ти зустрівся зі мною. Дякую тобі, що ти запросив у цій молитві мене у своє серце». Святі отці дуже гарно говорять, що найважча чеснота, яка людині дається, це, власне, є чеснота щирої молитви. Тому не лякайтеся, що у вас дуже багато різних спокус. Не лякайтеся, що у вас немає часу, бо це диявол так розставляє обставини, щоб ми не могли поговорити зі своїм Творцем. Щоб ми не могли подякувати чи чогось попросити з тим джерелом нашого життя і нашого щастя. Бо Ісус Христос – це є джерело щастя. Але диявол – це є хто? Ворог людини. Тому він дуже злиться, коли людина відчуває себе щасливою. А людина направду себе відчуває щасливою після гарної, щирої розмови з Богом. Таким гарним, такою характеристикою доброю є правдивої молитви, то коли ви відчуваєте, як ваше серце під час розмови з Богом розкалюється, стає теплим і вам приємно з Богом говорити.
Святі отці говорять про те, що коли ти чуєш, що тобі подобається з Богом говорити, не закінчуй цієї розмови. У нас є така спокуса, а все, я відчуваю, що Бог до мене промовив, я до нього все, треба йти, 8 година, Санта-Барбара там, чи якийсь інший серіал. Знаєте, коли ти чуєш, що тобі приємно в серці, коли ти чуєш, що воно є розігріте, перебувай далі на молитві. Тож наступним елементом є, навіть не елементом, а результатом доброї молитви є переміна. І цю переміну якраз найкраще видно в тому тексті. Закхей встав і до Господа промовив: «Ось половину майна свого даю вбогим, а коли чимось когось покривдив, поверну вчетверо». Не просто розмова, не просто «Боже, я грішний, дякую тобі, давай я буду далі грішний». Знаєте, кожна молитва, кожна розмова, попробуємо, щоб вона нас перемінила. Так, як вона перемінила Закхея. Так, щоб ми сказали: «Отче наш, що єси і прости мені провини мої, як і я прощаю винуватцям моїм». Тобто, Господи, прости мені тільки в тому випадку, якщо я прощу своєму ближньому. Ми самі Богові ставимо умову. Тобто, це правильно та молитва складена, що я готовий на те, щоб ти мене простив, але за умови, якщо я прощу своїй сусідці. Але я сусідці не прощаю, але молюся далі. З сусідкою я вже не розмовляю років 15. А чому? А вона сама до мене не вітається. А ви пробували з нею йти на діалог? Так, коли останній раз? 10 років тому. А якщо ви помрете? Але ж я до сповіді ходжу. Та добре, а якщо з цього гріху він є непрощений, ви не примирені з тою сусідкою, ви з нею не розмовляєте, але це Отче наш, ви молитеся і вважаєте, що ви є прощені. Так, це не мені судити, Бог вирішує. Але зробімо все для того, щоб не мати злоби чи образи на нікого. Бо тим самим самі через ту сусідку, через тих півметри межі, яка вже давно є або моя, або її, я можу не попасти в Царство Боже. Ісус Христос дав спасіння для всіх. Дав вічне життя і Царство Боже кожному. Але Він сказав, що воно береться силою. Це так подібно, Він дав спасіння кожному, але Царство Боже залежить також від нас. Тому, дорогі брати і сестри, молитва, результат молитви – це завжди є переміна.
Ми готові на переміну тоді, коли нас щось дуже сильно зворушить. Коли нас так життя вдарить, що ми собі скажемо, все, так далі жити не можна. Я перебув таке горе, я мушу змінитися. Дорогі брати і сестри, не чекаємо горя, яке може нас змінити. Не чекаємо удару від життя, яке може нам завдати нищівного удару. Але шукаємо кожного разу під час молитви діалогу, прохання і прохання переміни. А ця дальша переміна залежить вже від нас. Також дуже гарно я би хотів вам зачитати, що про молитву говорить наш митрополит Андрей Шептицький. Ми знаємо, що цей рік присвячений нашій церкві 150-й річниці з дня його народження. І у всіх храмах нашій церкві його вшановують. Це був праведник, муж молитви. І він дуже гарно написав про молитву такий твір, який датований в 1911 році. Пам'ятайте, браття, що родина не є християнською родиною, якщо ціла не сповняє християнського обов'язку пошани до Бога. Пам'ятайте, браття, що нема християнського життя без молитви, що без молитви нема спасіння, бо без молитви християнин не має Божої благодаті, без якої не можна спастися і котра конечно потрібна для кожного доброго діла. Хоч християнин добре розуміє всі слова молитви, якщо не думає про те, що робить, і про те, що говорить в часі молитви, то молитва пуста і не приносить жодної користі. Така молитва, при якій уста повторяють її слова, а душа думає про щось інше, є подібна до каміння, що людина кидає його вгору, але воно назад падає на землю. Коли навпаки молитва правдива, то подібна до тої небесної птиці, що високо-високо зноситься в небо. Наша молитва повинна зноситися високо в небо і ставати перед самим предвічним престолом Всевишнього Бога. Бо молитва – це розмова з Богом. Коли хочеш добре молитися, забудь про все те, що навколо тебе діється. Не дивися на людей, що вони скажуть про тебе або подумають. Не шукай, кому би то сподобатися. Про одне лише пам'ятай, про того доброго небесного Отця, з котрим маєш розмовляти. Роби так, як співаємо на вечірні. До тебе, що живеш на небесах, я звів очі мої. Очі душі піднеси до неба, так як слуга дивиться на свого пана, очікуючи його наказу або ласки. І так нехай будуть очі наші до Господа нашого, що на небесах.
Дійсно, дуже є гарні ці слова, особливо молитва, без молитви християнин немає Божої благодаті, без якої не можна спастися. Ці самі слова сказав Ісус Христос до Закхея. На цей дім сьогодні зійшло благословення, бо і він син Авраама. Дорогі брати і сестри, нехай цей сьогоднішній вечір Боже благословення через нашу молитву сходить на ваші домівки. Амінь. Слава Ісусу Христу! Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, присно
Величати блаженною Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова.
і Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, славнішу.